Яка найважливіша традиція ромів, яку потрібно зберегти для майбутнього покоління, на вашу думку?
Для мене дуже важлива традиція і такий момент в житті громади – це повага до старших, це єдність, яка є в громаді. Що би ми не говорили, яка би ситуація не сталася би, які би сварки не відбулися би, чи драка, чи ще щось, все рівно, якщо біда, роми збираються, роми допомагають і підтримують один одного. І воно і мене і тримає. Я, я, я завжди говорю, поки ми єдині, поки ми разом, нас ніхто не, не може розділяти. Бо якщо ми як тільки розійдемо, нас всі роз, розділять і, і ліквідують.
На сьогоднішній <clears throat> день наскільки є рому важче потрапити до спеціаліста-лікаря, чим людині, скажімо так, гаджеві?